Це обов'язковий елемент взаємовідносин влади і суспільства, електорату, який цю владу обирав. І якби в питанні мобілізації щирість була присутня від самого початку, я просто пам'ятаю ці черги біля військкоматів, біля ТЦК, коли там це був квітень місяць, березень, квітень, травень місяць. Я пам'ятаю відповіді, які давали змучені, зморені напливом людей працівники ТЦК. Дякуємо, що прийшли. Ви зареєстровані, ви на обліку, у вас поки немає потреби, ми вам подзвонимо. Ну це ж було. Це було. А на якомусь певному етапі була прохлопана вспишка. І, відповідно, люди, які мали запал прийти на захист своєї країни, спочатку їм відмовили, бо, ну, об'єктивно Збройні сили не могли опрацювати таку велику кількість людей. А потім Збройні сили, коли сказали, нам потрібно ще, держава замість того, щоб подумати, як знову звернутися до тих людей, які вже стояли в черзі, а держава все це перекинула, а це не ми, це військові такі погані, це ж вони до себе кличуть. Ні, вибачай, друже, ти, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, це твій обов'язок, це ти і тільки ти несеш відповідальність за стан мобілізаційних заходів. Збройні сили, а ТЦК у нас це парафія сухопутки, лише виконують твої політичні рішення. Тільки так, виконують, а виконання в Збройних силах, оце якраз вмикається згідно статутів, розпоряджень і так далі. Вони не можуть стрибнути вище голови. Вище голови можеш стрибнути ти, політик. А ти як політик нічого не організував. Ти все кинув пальцем на них, це вони ТЦК погані. І в результаті певний прошарок українського населення, найгірший прошарок українського населення, це найідіотичні наші люди, найбільш інфантильні, найбільш деградовані совком, вони починають, типу, це не моя війна, нехай воює хтось інший і проче, проче. Друже, слухай, прийди, стань на облік. Тебе не одразу навіть покличуть. А якщо покличуть, то ти можеш робити речі, які дуже далекі від безпосереднього ураження воїна. Стань на облік, а вже Збройні сили вирішать, де ти будеш потрібний. А у нас 1,5 мільйони дорослих кабанів десь вештуються по країні, і держава не може їх за хвоста зловити. 1,5 мільйони двоногих. Це чоловіки, які не стоять на обліку. Просто не стоять. Питання не в тому, що їх покликали вже в мобілізаційні заходи, а вони від них там тікають. Вони навіть не прийшли, не оновили свої дані.
І це провина не армії, не ТЦК, не сухопутних військ, це виключно політична провина. І президент мав би опцію з цим впоратися. І були способи, ну от насправді були. Бо для багатьох людей, якби тільки було вирішено одне питання, питання ротації, зміни. В різний спосіб воно вирішується.
Угу.
Військові підказували, як це можна вирішити. Питання, що ти там служиш певний термін, повертаєшся, або питання, що ти там, наприклад, півроку на бойових, а потім на там 3, 4, 5 місяців тебе виводять, ти виходиш в тил на відновлення, лікування, ти відпустка з родиною, тобто ти знаходишся, по суті, там півроку, ну, ти на бойових, а ти півроку знаходишся поза межами війни. Способів багато. Жоден з них не був опрацьований розумно. І в першу чергу не була дана відповідь ті люди, які пішли в першу чергу, чому вони не можуть повернутися? Повернутися в той чи інший спосіб, демобілізуватися, важко списатися. Ну, зараз трохи простіше, напевно, починається, але на загал це не так, як мало бути. І коли немає ось цих відповідей, починається ланцюгова реакція. Ланцюгова реакція, коли питання не вирішується, а далі люди починають, типу, ну слухай, якщо держава пробуксовує, то чому я маю бути тим ланцюжком, тим гвинтиком, який буде якимось чином допомагати державі вигребсти? Ви маєте організувати все. Ви маєте запропонувати сценарій, схему, інструментарій, компенсаційні заходи. Все, і ключове, це має бути справедливо. Бо якщо у нас люди, які реально там віку, ну, там, 45 і старіше, старше, це вже люди з певними проблемами в здоров'ї, більше чи менше. Це спина, це вилітають коліна.
Ну, їх в армії дідами називають.
Ну, власне, тобто, коли ми говоримо, що у нас є більш молода ланка 25-40, 25-35, це коли розквіт і м'язової маси, і хвороб хронічних менше, і так далі. І люди, які старшого віку, вони чітко мають розуміти, ну, вибачте, ніхто ж не проти, але давайте ми їх будемо задіювати там, де вони будуть мати максимальний користь для держави. Я наведу простий приклад. Як один зі способів комунікації влади і суспільства на предмет там правильної там, мобілізаційних якихось заходів. Одне з останніх рішень в Росії – парадокс. Ми звертаємо увагу на те, які рішення у нашого ворога. Так от Москалота вирішила, що у них є контрактні, вони беруть на контракт людей, які їдуть воювати безпосередньо на лінії фронту. А тепер у них є так звані резервісти. І задача резервістів полягає в Захисті стратегічних об'єктів. О, пане Олександре, тепер ви як я. От цікаво, в цій ситуації нас глядачі бачать чи не бачать? Бо я чату не бачу. О, тепер я вас бачу.
Я вже вилетів.
Ну, я ж кажу, тепер ви як я. Хотів спитати, чи бачать нас глядачі в такій ситуації, але я не бачу реакції, то цікаво, що...
Є, кажуть, що є. В мене ще увімкнений YouTube, я бачу, що йде стрім, і все нормально.
Ага. Ну так от, росіяни вирішили, що для захисту об'єктів стратегічного значення, ну це переважно їхній нафтовий комплекс, енергетичний комплекс, вони запроваджують так званих резервістів. Це люди, які підписують окремий контракт, і їхня функція, вони, ну, по суті, як наші мобільні вогневі групи. Вони захищають від українських дронів те, що росіянам важливо. Це спосіб. Ми до цього додумались раніше, бо у нас були ДФТГ, які на початках якраз займалися протидроновою роботою. Але потім, через брак людей, ДФТГ переводили в ТРО, і потім людей, які намагалися вже набили руку в збиванні дронів, переводили в піхоту. В результаті ми ані піхоти не отримали нормальної, і з захисту неба позабирали людей, які вже мали яку-не-яку кваліфікацію. Ну, тобто, абсурд і бардак. Те саме в ситуації з захистом енергетики. Здавалось би, ну слухайте, у вас є проблема. Суть цієї проблеми, ви знаєте, вже 3 зими. Ви розумієте, що ми не можемо закопати під землю ТЕС-ТЕЦ. Ну, це нонсенс. Але у вас є ворог, який має аналогічну проблему. Їхні стратегічні об'єкти лупашить український діпстрайк. Що робить ворог? Ворог бере і будує навколо своїх важливих об'єктів, цих ректифікаційних колон і так далі, будують цілі захист, там, захист сіток, там, натягує там, спеціальні захисні споруди. І воно працює. Так чому росіяни до цього додумалися і роблять це, і заважають українським там СБУшним чи ССОшним дронам наносити ураження? А ми до цього не додумалися. Ну, тобто, прецеденти в Україні є, але вони не є масовими. А щоб вони були масовими, це має бути політична воля. В першу чергу має бути політична задача з боку самого Зеленського. І воно на поверхні лежить. Ну, дивіться, ну це ж просто.
Оціни, зваж, які в тебе є сценарії, обери кращий, роби. А у нас гроші подекуди виділяються, але вони не освоєні, бо ніхто не знає, як це правильно зробити. Зато Мустафа Найєм нам розказував про те, що вони три рівні якогось захисту побудували. Де ці три рівні, ніхто не бачив. І от все це повертається до фрази Олександра Зінченка. Дилетантура, бо люди не знають, що робити, не знають, як робити, і не знають, хто відповідальний. І насправді навіть серед владної команди є ті, хто більш-менш, ну, вже якось там якусь собаку погриз. І щось та робиться. А чому от ви їм не дасте робити? І виходить так, що ми в заручниках цієї дилетантури, бо ті, хто там що-небудь тямлять, вони впираються або в злочинну недбалість, або в якісь умисні дії людей, які знаходяться під парасолькою впливу там вищого кабінету Банкової. Ці люди будуть чинити абсолютно якусь чортячу діяльність, але якимось чином їх посунути, чи змінити, чи їм просто сказати «роби ось так», ти не можеш. Оце люди з безпосереднього оточення президента. Все. В результаті ми маємо завал, ну, практично по більшості напрямків, або не володіємо ситуацією. Якщо, наприклад, взяти, там, здається, коли минулого тижня у нас був рік від доповіді Володимира Зеленського в парламенті про план миру, план перемоги, пардон. І в тій же доповіді Зеленський говорив про те, що у нас будуть там певна кількість ракет кожного дня збиратися, певна кількість дронів кожного дня збиратися. Ну, минув рік, цієї кількості ракет і дронів ніхто не бачить. Можливо, ми не туди дивимося. Окей. Але, будь ласка, покажіть, ну, можна ж порахувати, скільки засобів ураження можна було б теоретично зробити за рік часу. Так? Покажіть нам результати їхньої роботи. І цих результатів нам не покажуть. А коли показують, ну, наприклад, як там щось там розвалили, де там в Брянську чи де там позавчора завод якийсь, і нам конкретизують це результат роботи Storm Shadow. Ок. А українські ракети де? Ну, ті, які по 7 штук в день протягом року мали вироблятися. Де вони? Не треба казати, де вони виробляються. Покажіть, куди вони вже прилетіли.
І прозвітуйте. По факту, по фіналу, не анонсуючи, а по фіналу. Зробіть нам всім громадянам України сюрприз. Не так, як Володимир Зеленський призвичаївся говорити, ми плануємо то-та, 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 то-та. Мовчи. Скажи постфактум. Вчора, згідно мною нарізаних президентом задач, відповідно до вказівок главкома Сирського, українські сили оборони нанесли ураження. Локація, локація, локація. Об'єктивний контроль доповів, що результат ураження такий, такий, такий. Цими діями українське суспільство, українські народи, я хочу вам презентувати таку-то українську ракету, яка виробляється вже рік, яка відтепер буде регулярно наносити подібні ураження нашому ворогу. Президент України Володимир Зеленський доповідь закінчив. От такий я хочу спіч президента моєї країни вечором. Постфактум. І це було б правильно. Ніхто не палив би локації, абсолютно доконана була б інформація, результативність перевірена, верифікація цих даних була б присутня. Клас? Клас. Хтось проти такого сценарію? Думаю, не знайдеться жодної людини. Чому його нема? Тому що обіцянка цяцянка, а організувати виробництво складніше. Організувати захист – це не просто слова Мустафи Найєма. Це треба просто думати, в який спосіб побудувати ці сітки навколо об'єктів енергетики, розуміти, що сітки сітками, а для того, щоб збивати ворожі засоби ураження, потрібні ті самі мобільні вогневі групи. Роман Донік вчора написав про те, що за статистикою, як би там не було, як би не критикували МВГ, більше 60% збитих шахедів, ну і інших БПЛА, це результат роботи наземних мобільних вогневих груп. Тобто це, що вони браунінгами працюють з землі. Це не перехопники, дрони-перехопники. Це те, що з землі там кулеметами збивається. Це великий відсоток. Як не крути, великий. А значить, цих груп треба більше. І от одне за друге воно чіпляється, і в кожній ситуації ми впираємося в те, що а де компетентність? І от схоже на те, що, на жаль, війна припала на епоху некомпетентності в українських владних коридорах. І ми всі зараз потерпаємо від наслідків того.
От в тому і справа, бачите, на четвертий рік повномасштабного вторгнення і на 11-й рік війни У мене таке враження, що, знаєте, люди прийшли як в перший клас і починають розбиратися. Ой, а тут у нас це відсутнє, а тут у нас це і не відповідає, а хто відповідає? Пам'ятаєте початок вторгнення? Чесно кажучи, у мене були такі відчуття. Мені дуже хотілося, щоб наш президент, як би там до нього хто не ставився, хтось голосував, хтось не голосував за нього, вийшов і сказав: на нас напала Росія, на нас напав Путін, у нас критична ситуація з військом, у нас критична ситуація зі зброєю, але ми не здамося. Ми будемо чинити опір. Країна переходить на воєнний стан, країна переходить у війну, всі мають затиснути паски, допомагати одне одному. Держава має допомагати всім нашим громадянам, хто б до неї не звертався. От щось типу такого я хотів це почути. На який день ми почули «ми тут всі»? Чи всі ми тут?
Ну, по-перше, на той день, коли вони всі повернулися, бо далеко не всі фігуранти того відео «Ми тут всі», вони насправді були з перших днів, перший, другий, третій день, вони не всі були в Києві.
Угу.
Але штука не в тому, на який день вони це проговорили після повномасштабного вторгнення. Цей спіч, який ви озвучили, пане Олександре, давайте бути щирим. Він мав бути в липні 21-го року. Тоді, коли наші західні партнери почали <clears throat> бити в набат, тоді, коли влітку були навчання російські, так? І тоді, коли американська розвідка, розвідки інших країн почали попереджати офіційний Київ, того ж Зеленського, що вторгнення буде, і почали розказувати, яке воно буде, звідки воно буде, які сили і засоби підготовлені ворогом, яка кількість живої сили у ворога. Все це починалось озвучуватися Києву, ну от, напевно, десь в той час, коли главкомом призначили Залужного. Так от, цей спіч від Зеленського я хотів би чути в той момент, коли призначили Залужного. От тоді президент мав сказати, що українці, в мене до вас велике прохання, не панікуйте. Нас очікує дуже складна історія. Нас очікує війна. Росія готує вторгнення. Напевно, воно відбудеться. Але в наших силах підготуватися до нього і зробити так, щоб ворогу було боляче від таких планів і спроби їх реалізувати. Тому я, Верховний Головнокомандувач, Призначаю главкомом Збройних сил України Валерія Залужного. Я доручаю йому підготувати Збройні сили до оборони. Я скликаю Раду оборони, де будуть там представники всіх областей, там, як призначених президентом, я запроваджую там військово-цивільні адміністрації замість голів ОДА і так далі, і так далі. І з липня 21-го року Україна під лідерством президента Зеленського мала б копати окопи, мінувати поля. Вона, ну, власне, резервісти, які і так же ж стояли в чергах. Ну, тобто Україна мала б кинути заклик до українців з усього світу: вертайтеся, Україна в небезпеці.
Так, як це зробив Ізраїль.
Абсолютно правда.
Вертайтеся. Нам треба рити окопи.
Вертайтеся, Україна в небезпеці.
Вертайтеся.
Україна мала б терміново змінити законодавство і вже в липні місяці організувати реальний, правильний правовий ґрунт для створення іноземного легіону, щоб іноземці різних націй були чітко усвідомлювали, коли вони беруть до рук зброю, захищаючи Україну, вони отримують не тільки автоматичний шанс по завершенню своєї служби при бажанні стати громадянином України автоматично, а вони б мали б тут такі ж самі пільги, як будь-які інші учасники Сил оборони України. І це все треба було готувати планово і посилено з липня місяця в найтіснішій комунікації з нашими західними партнерами. Не обіцяти шашлик, не їхати бляха-муха на лижі в Буковель і світити своїми задоволеними пиками за півтора місяці до повномасштабки. Треба було впахувати. І президент мав би бути першим в цьому процесі. І він би, от парадокс полягає в тому, що в такому випадку Зеленському не був би потрібен ніякий Подоляк і ніякий Арестович. Тоді б, якби Зеленський зробив би так, він би насправді проявив себе національним лідером. Бо тоді б він мав би сказати: ми оголошуємо, ми закриваємо, закопуємо всі сокири війни. Він мав би потиснути руку Пороху. Він мав би розпустити уряд і створити уряд національного порятунку. В липні 21-го року, за півроку до ймовірної війни, до лютого. І тоді Зеленський мав би бути локомотивом всіх цих ідей і змін. Він би мав би сказати: це моє, Володимира Зеленського, рішення, і я вирішив, що це посилить Україну. Це не про мою політику. Давайте ми виграємо війну всі разом. А потім вже хто захоче залишитися в політиці, той лишиться, і ви, громадяни, собі оберете. Можливо, я і просто захочу просто відпочити.
Липень 21-го. І було півроку часу нормально підготуватися. Якби ми це почали робити, скоріш за все, повномасштабки не було б.
А не боротися з уявним Майданом 2 чи 3 чи 4.
Тому абсолютно. А я просто нагадаю, що за півтора місяці до повномасштабки, чим була заклопотана влада? Вона в Жулянах Порошенка ловила,
Угу.
бажаючи його заарештувати. Тут в мене ще окреме питання, чи це не була якась чисто російська операція деактивувати лідера опозиції, який би в разі чого, в разі якщо б центральна влада реалізувала якісь аманські договорники, то ймовірно, що хтось би міг стати лідером національного опору. Можливо, спроба закрити Пороха от тоді, ну, там після Жулян, було саме цим. А це виводить нас на дуже небезпечне питання. А що було в Омані?
Угу.
І відповідь на це питання рано чи пізно вона виповзе на гора. І вона може багатьом не сподобатися. Бо літак Патрушева просто так не позичають. Ну, поживемо, побачимо, щоб не будувати якихось фантазій і там фантасмагоричних ідей. Будемо вірити, що рано чи пізно ця таємниця стане яв'ю, як і вже практично легендарні плівки Міндіча. Але стосовно підготовки, то мені здається, от якби Зеленський пішов би тим сценарієм, який я озвучив, ну, по-перше, він би точно врятував би свій імідж і своє реноме. Правдиво, не так, як його оспівував, там, ми тут сиділи і мівіною харчувалися, і там ловили якихось.
Угу. А воно, насправді, воно вже так гидко чути це, розумієте? Тому що коли ти не з'явився тоді, коли ти треба, а ти не з'явився, а ти потім уже хочеш чи виправдатися якимось чином, чи надолужити якимось чином, не працює воно.
Ці люди, які згодовували свого часу цю версію героїчності президента, вони чомусь забули, що в той момент, так, багато киян виїхало. Багато киян виїхало там в інші міста, рятували за кордон, вивозили дітей, вивозили літніх людей, хворих. Всі ми бачили ці затори. Але в місті все одно лишилося багато людей. А багато людей брали зброю до рук. Потім вони навіть не всі опинилися в Збройних силах. Вони брали зброю до рук в ситуації нерозуміння, що буде далі.
Бо в місті був хаос. Бо в місті були ситуації, коли один район контролюють, силово контролюють представники одного силового відомства, а інший район, мікрорайон, контролюють представники іншого силового відомства. І ті, і інші діють на підставі свого ентузіазму. Тобто вони не керовані якось центрально. Це був просто такий народний самозахист. І потім був friendly fire. Ну, всі, всі, всі вже про це можуть говорити, те, що була трагедія на Берестейському мосту, коли Нацгвардія і там 72-га бригада, українці постріляли українців. І таких історій було багато. А от чеченських ДРГ, про котрі говорили посіпаки Банкової, не було. І про це прекрасно знають ті представники тероборони, які насправді охороняли Київ. Бо вони жили в Києві, вони несли ці пости. Ну не було вуличних боїв в центрі Києва. Не було.
Це якась така легенда, знаєте, для 15-річних хлопчиків-дівчаток. Ну реально.
А так вони ж на те і розраховують.
Для підлітків.
Ну, вони розраховують на рівень інтелекту Тіктока, примітивного Тіктоку, мовляв, на емоцію, гола емоція. А на цьому ж і будувалася вся іміджева кампанія влади в перші півроку, коли ось ці от пес-патрон, коли ось це от шапка, закидання шапками, коли от вдався, ну, пішло на лад от контрнаступ, там харківський контрнаступ, коли росіян відкинули з основної території України, лівобережжя. А, так там всі ж алкоголіки, шалапаї, всяка бидлота, яка не вміє воювати. Come on, ви можете... Ну це неправильно. Ну, це таке заспокоєння. Да, зараз ми їх однією лівою. Слухайте, там бюджети оборонні більше, ніж у нас. Це перша глобальна помилка. Ніколи не можна недооцінювати ворога. Що ви робите? Ви своєму суспільству кажете, що типа, да ми зараз от, а оці всі історії ще 2-3 тижні, а потім кава в Ялті. Ну, цим же грішили всі практично. От всі представники силових відомств, от, до речі, здається, крім Залужного. А? А навіщо ви це робили? А чому ви не тримали? Ну, кажіть просто, як є. Добре, кажіть добре. Звільнили, кажіть звільнили. А всі повели себе правильно, там президент, там Буданов, там керівник СБУ. Скажіть, вони повели себе правильно, вони зробили. Повели себе погано, десь зробили помилку. Ну, скажіть, зробили помилку. Ну, ви це ж люди. Вони можуть помилятися, вони можуть робити неправильні вчинки. Якщо ми погортаємо історію Другої світової війни, дій армії коаліції антигітлерівської в Європі, то ми там знайдемо досить неприємні історії взаємопоборювання між вищими офіцерами американськими і британськими. Окремо була історія, що британські офіцери, ну, досить поганенько ставились до польської армії. А французів взагалі зневажали багато хто, в силу того, що вони не втримали свою країну. І це все призводило до того, що американці відверто вважали британських вищих офіцерів нездарами. Вони були союзниками. Але це люди, і вони з усіма людськими вадами. Те саме відбувалося і у нас. Ну, вичленіть те, що можна сказати людям. Не годуйте людей обіцянками, які точно ви не виконаєте. Бо прийде час, минуть 2-3 тижні, і ви будете, як зараз Трамп. 2-3 тижні, 2-3 тижні. Вони минають, а ситуація не змінюється. І ти виглядаєш як лох. Ну, ти або мовчи, або реалізуйся в 2-3 тижні, те, що ти обіцяв. Але люди гналися за піаром, люди гналися за емоцією. Тоді, в 22-му році, ситуація на фронті, в принципі, дозволяла бавитися такими історіями. Але тоді закладала фундамент того, що ми маємо зараз. Замість того, щоб правильно діяти державою в той час, одразу копати укріплення, одразу робити мінні поля, одразу розуміти, що треба вриватися, закопуватися в землю, бетоном заливати все, що тільки можна залити. А нічого цього не робилося. Витрачалися гроші не на те. Тепер ми маємо кейс, коли всі розводять руками, і президент питає, так хто ж відповідає? А всі кажуть, так попередники. Тільки попередників в дзеркалі можна побачити.
Бачите, з чого ми почали, з попередників, з тим і закінчуємо. Я вам дуже дякую за сьогодні. <laughs> Дуже дякую, пане Віталію.
Сподіваюсь, що ми не навели якогось смутку на глядача, бо ми все ще живі, ми все ще боремося з обставинами, є Збройні сили, яким треба допомагати. Треба бути або в ЗСУ, або для ЗСУ. Треба розуміти, що різниця є, а значить, ми тримаємося і боремося. Тому давайте, що б не відбувалося, де бути свідомими цих речей, і це насправді нас тримає.